Вітаю, мої любі, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Буду вам дуже вдячна. Вже масово пішли смачні літні яблука. Тому ми з вами сьогодні приготуємо яблуневий пиріг, але не шарлотку, а дещо інше. Я думаю, вам цей варіант теж сподобається. Робимо гарнятко собі чогось гаряченького і поїхали! Нам знадобиться 200 грам цукру, стакан йогурта будь-якого греческого, у мене турецький, можна навіть солодкий, це взагалі не має значення. До цукру і йогурту вливаємо 100 грамів вершкового розтопленого масла і 100 грамів рослинної олії, щоб в сумі було 200 грамів. І все це на маленьких обертах збиваємо міксером в однородну текстуру. Сюди ж 3 курячих яйця, пакетик ванільного цукру, дрібка солі і теж збиваємо. Ми всипаємо 2 таких чашки борошна. 1 і 2. Пачка розпушувача. Трошечки вмішаємо, не вмикайте відразу блендер, тому що воно зараз розлетиться, будете всі в борошні. Отак трошки вмішаємо, а потім вімкнемо. Відставляємо. Миємо 2 літніх яблучка. Воно нам знадобиться зі шкіркою, нічого не треба зрізати, тільки серединку обираємо і нарізаємо на ось такі товстенькі слайси. Змащуємо ємкість, в якій ви будете випікати пиріг, вершковим маслом. Виливаємо наше чудове тісто, все до жодної краплинки. Між цими слайсами ми можемо додати ізюм. В мене буде журавлина, можна і ізюм, і журавлину. Журавлину треба старатися розкладати між слайсами яблучок. Це буде їм як додаткова така підтримка. Вони тоді не будуть один на одного завалюватися. Ось так, старайтеся ось між ними раз і поклали. В розігріту духовку верх-низ 180 градусів десь на 40 хвилин. З Богом! Ось так пиріг починає підійматися, рум'янитися і віддавати свої найкращі аромати. Нам залишається тільки чекати. Я витягла пиріг з духовки, він повністю охолов, його можна тепер присипати пудрою. Готуйте, мої любі, і смакуйте з рідними, нехай вечора в нас будуть тихими.